Упродовж минулого тижня тривав візит представників виконавчого апарату міської ради та бродівських комунальників до Польщі, де вони ознайомлювалися з передовим досвідом у сфері комунального господарства. Ця поїздка – це вінець успішної праці Бродівської міської ради і комунального підприємства «Броди-Водоканал» у проєкті «Відповідальна інвестиція. Інвестиція в кадри». Підвищення кваліфікації керівного складу в сфері комунального господарства органів місцевого самоврядування. Для того, щоб потрапити до другого туру проєкту і відповідно відвідати з робочим візитом Польщу, бродівчани відповідально попрацювали у першому турі, взявши участь у декількох семінарах, що проходили у Львові, та розробивши техніко-економічне обґрунтування реконструкції міського водозабору у місті Броди. Як наслідок, проект обрано переможцем з-поміж 12 інших написаних учасниками проекту. Бродівська делегація була в числі чотирьох, які відвідали низку комунальних об'єктів у польських містечках і столиці Польщі. Отож, дорога була не близькою до міста Уніїв з населенням 3,5 тисячі, яке щороку відвідає до півмільйона туристів. У чому родзинка, бродівчани дізналися у комунальному підприємстві «Геотермія Унієва». Наприкінці 80-х, шукаючи нафту, тут виявили термальні води. Природній дарунок використали з розумом. Сьогодні подача тепла і гарячої води мешканцям здійснюється саме з надр землі. Взимку до потрібної температури її трішки підігрівають. Співфінансував проект щодо максимального використання природних благ Євросоюз. Для цього влада містечка написала проект такий, який завдяки тренінгам і консультаціям з експертами написали і працівники Броди-водоканалу та міської ради. І якби Україна була в Євросоюзі, цей проект запросто міг би отримати співфінансування у розмірі до 70% з Євросоюзу. А рік тому в Унієві відкрили курорт з термальними водами. Ось і увесь секрет успіху. Наступного дня українська делегація побувала в місті Турек. Тут місцевим комунальникам вдалося зреалізувати проект щодо процесу очистки стоків із застосуванням новаторського методу управління мікробіологічними процесами вартістю 2,5 мільйони злотих, з яких 1,5 мільйони виділив Євросоюз. Ознайомилися також з роботою фірми з американськими інвестиціями ProBiotics, що виробляє різні корисні мікроорганізми для сільського господарства, біотуалетів і навіть для використання на очисних спорудах. Наступного дня учасники проекту від України побували у місті Сохачев, де ознайомилися також з використанням мікроорганізмів і певних видів рослин для очищення стоків. Далі у програмі візиту місто Жирардув, де у місцевому комунальному підприємстві показали, як успішно працювати з Євросоюзом, адже це невідоме містечко отримало фінансову допомогу для реалізації трьох проєктів. Отож, польські колеги, як комунальники, так і працівники місцевого самоврядування представили технічну, юридичну і економічну складові будь-якого проекту.
Як поводитися з твердими побутовими відходами, учасники бродівської делегації, а це заступник міського голови Роман Сподарик, спеціаліст Руслан Горбаль і представник комунального підприємства «Броди Теплоенерго» Михайло Сегелин, вивчали у місті Легіоново. Тут, щоб впровадити місцевий збір з кожного мешканця за утилізацію відходів, провели навіть місцевий референдум. Найбільші очисні споруди Європи «Чайка» під Варшавою були одним із двох інвестиційних об'єктів до Євро 2012 і обійшлися у 3 мільярди злотих, левову частку з яких надав Євросоюз. Приємно зауважити, що наша делегація серед перших з України, яким вдалося оглянути реконструйовані очисні споруди. А ще дізналися, як в Європі побудований цикл безвідходного виробництва. Біогаз від стоків спалюють у спеціальних установках. Це дає і тепло, і енергію самому комунальному підприємству. А ще на території зовсім не чути запаху, бо всі труби герметично закриті. Також подивилися, як працює одна з водозабірних станцій міста Варшава. Як зауважив учасник делегації Роман Сподарик, нам треба тішитися тим, що п'ємо чисту артезіанську воду. А ще відома фраза з радянських часів «Кадри вирішують усе» взята до уваги Євросоюзом. Відтак Міністерство закордонних справ Республіки Польща підтримало цей проект фінансово у рамках програми «Польська допомога для розвитку 2013». Отож, проект «Відповідальна інвестиція. Інвестиція в кадри» реалізовується Фондом розвитку місцевої демократії з Центром Мазовше та Львівським центром науки, інновацій та інформатизації. Тепер підготовлені у рамках європроекту фахівці готові навіть поділитися власним досвідом. А найголовніше, що уявлення про можливості комунальних підприємств значно розширились. Щоправда, зреалізувати усі навики міські урядовці і комунальники Бродів зможуть лише тоді, коли Україна увійде до складу Європи.